Ставиться різцетримач та піджимається його рідною ручкою. В оригіналі, щоб тримати оцю малу продольну, тут встановлені такі болтики. Вони мають складну форму шляпки. Це для того, щоб вони в цьому круговому ластохвості могли їздити при повороті на певний кут. На точилі сточив ці шляпки болтів так, щоб вони заходили в цей кут, ну і могли тут рухатись, але при цьому їх неможливо було дістати. Тепер планую з такої двадцятки сюди робити таку основу масивну, і щоб вона прикручувалась на ці 4 болтики. Потім робити проміжну основу. Це ось такий кругляк 75-й. І вже на нього зверху ставиться рідний різцетримач. Але виготовив таку деталь. Ну, тобто ця металева пластина, та в ній прорізані отвори. Значить, стає вона на ось це місце. Ось так встановлюється та затягується 4 болтика. І так сплановано, щоб оця площина була вільною і ці болтики не заважали. Потім сюди встановлюється оце з кругляка виточений проставка. І вже на цю проставку ставиться різцетримач та піджимається його рідною ручкою. Для кріплення цього різцетримача ось такий болт довгий. Я спочатку на пресі вдавив, щоб цей шестигранник вдавився в металі, а потім, підбираючи положення, щоб коли затягуєш ручку, то щоб вона була в потрібному секторі. Вибрав із цього положення саме зручне, ну так.
Ну, ніби жорсткості побільшало. Ця пластина до плоскості плотно прижата. Потім оці торцеві поверхні також рівненькі. Ну і тут затягується і от так все шатається разом зі станком. Ну і тестове проточування.